Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я вам хочу розказати за посилку SHEIN знову. Я коли вже таке відео одне робила, знову на SHEIN замовила костюми і замовила суконки. І хочу вам показати, які, може комусь сподобається і хтось собі теж таке замовить. Бо деякі речі мені сподобалися, вони є дуже, дуже добрі, а деякі є такі, що я буду відсилати. То ліпше знати наперед, що таких речей не замовляти, бо я ніде не бачила, щоб люди таке замовляли, тому я собі замовила. Думала, а може воно прийде і буде добре. Але як воно прийшло, я побачила, що деякі речі мені не підходять. Саме перше буду показувати суконку. Ось цю суконку я замовила в них, і вона є віскозна, ця суконка. Вона є дуже приємна до тіла, і вона є така, знаєте, що в ній можна ходити цілий день, і ти навіть її не відчуваєш, що вона на тобі є. Вона мені дуже сподобалася, я помилково замовила дві таких суконки. Не знаю, як то сталося, але я замовила дві. І вони поприходили, я думала, буду одну відсилати, а одну собі лишу, але як я її попробувала, залишаю дві. Дуже і дуже ем, зручно і дуже комфортно. Я себе відчуваю в тих суконках. От зараз вам покажу. Вона є довга. От бачите, вона до самої землі. Вона не є коротка, вона є довга, вона така добротна, довга. І чи мені добре в ній? Yes. І чи вона комусь подобається, я не знаю. Я не, зараз не думаю, чи комусь подобається. Я думаю, що вона була комфортна для мене. І вона для мене є. Ось така суконочка на літо, в ній можна ходити цілий день, і ви не будете відчувати ніякої, знаєте, е, потливості в ній, бо вона є натуральна. Ось така. І вона коштувала двадцять доларів. О, а на Україні то вона буде дешевше, я думаю. О, так що от ось таку суконочку ви можете замовляти спокійно. Так як я, жіночка, є така трошки з пишною фігурою, <laughs> то я собі замовила ще такі штуки. Ви знаєте, що у пишних людей є проблема, тому що треба носити або довгі е, якісь такі м, труси, або щось таке довге, яке буде захищати тебе від того, щоб одна нога не терлася в другу. І я собі замовила ось такі наклеєчки, які клеяться на одну і на другу ногу, і ти себе почуваєш комфортно, і ноги не затираються. О, і це дуже добре є. Ця проблема є не тільки в таких пишних людей, як я, вона є навіть і набагато худших людей. Деякі люди мають ось такі ноги, що просто треба їх відділити одна від другої. Ось такі штучки я теж замовила, і вони теж є, я думаю, що дуже добре, тому що якщо вона Та штучка не відліпає від ноги, значить, ви можете ходити з нею цілий день. І не треба собі вдягати чогось, якихось довгих там панталонів чи ще чогось, щоб себе захистити. Ось такими штучками дуже комфортно і дуже добре. Я теж замовила їх на SHEIN. Це була моя перша суконка. Зараз я вам покажу решта. Цю я собі залишаю, а танті всі три зараз, які я вам покажу, я буду їх відправляти. Так, це моя друга суконка. І ви знаєте, я їх ще не мірила. Як я тепер її вдягнула, поміряла, то вона виглядає дуже добре. Вона виглядає дуже добре, і вона така, знаєте, чуть навіть коротша, як танта, а, але так, як вона на мені сіла, то вона є добра. Але що просто матеріал не такий не дихаючий. От не дихаючий матеріал, і через що я її хочу відправити, бо знаєте, як, як тіло не дихає, то людина дуже швидко потіє. І це не є здорово, і це не є добре. Але сама суконка, отак як я її вдягнулася на себе, то вона мені навіть і сподобалася, тому що вона якраз по, по мені. Вона якраз добра, і до неї ніяких навіть дочіпок нема. Я таких замовила дві. Одну я замовила таку, а другу зараз покажу. А другу просто іншого кольору. Друга ось така. О, це просто інший колір. Вона така сама, повністю матеріал, повністю все. І такий самий рукав. Рукав дуже добрий, бачите? Рукав дуже такий, якраз який я хотіла. Рукав такий прекрасний, скриваючий, дуже добрий. О, а другу ось таку я замовила. І ця друга є така сама з цього самого матеріалу, не дихаючого. Так що я ще буду думати, може якусь одну я і собі лишу з них. Тому що по фігурі вона дуже добре лягає, і вона, якщо погода така чуть-чуть прохладніша, то вона буде дуже добра. Я ще буду думати на рахунок цієї. І цієї також. Поміряю, котра ліпше, <laughs> і може якусь, якусь собі лишу. Бо по фігурі дуже добре вона лежить. Дуже добре, і так тут воскриває все. Дуже, дуже, я би сказала, гарно. Так, поміряла цю другу, я думала, вже не буду міряти, але поміряла, бо мені треба вибрати колір, який я хочу собі залишити, якщо я буду залишати її. От, то мені здається, що там та коричнева, вона така більше колір такий е, до очей мені більше. О, а оця дуже така пьостра. Ну, скажіть, що ви думаєте, як ви думаєте, котру залишити? Чи цю, чи цю? <laughs> Ну, чи першу, чи другу? Будемо вирішувати і пишіть, яка вам ліпше подобається колір, яку би ви хотіли би якби для себе залишити. Це слідуюча суконка, і вона теж з такого матеріалу не дихаючого. Вона гарно має таку, таку розцвітку, такий колір, знаєте, такий не сильно яскравий і не сильно темний. О, і через що я її замовила. І вона ось така довга, вона до самої землі. О, але Але вона якось так йде, вона дуже така цікава, вона якось йде, ось звідси ті зборочки йдуть від грудей. Сама суконка як суконка, вона ще могла би бути, але оцей матеріал, який, який такий, знаєте, що, що тіло не дихає в ньому, то мені він, звичайно, не дуже. Напишіть, що ви думаєте за таку суконку, що з нею робити, чи її відправляти, чи її може залишити. Ну, правда, я не знаю, де би я в ній ходила. Я не знаю. Але якщо ось так, кажу вам, на таку похмурну погоду, то вони будуть добрі. Оці суконки на похмурну погоду, вони якраз підходять. Переходимо до слідуючого. Слідуючий буде два костюмчики. Ось такий костюмчик. Це є тридцять відсотків льону, щось тридцять відсотків віскози, ну а решту вже якісь там добавки. О, і то є такий літній костюмчик, він має отак кармашечки, отут і кишеньки. Ось так зручно, і кишеньки такі глибоченькі, не є такі короткі. двадцять сім доларів він коштує. Ось так. І тут має отакий, такі гузички і такий, такі зрізи має по боках. Ось такий костюмчик. Мені він сподобався, і він є такий практичний, що можна в ньому ходити будь-де. Я би сказала, скрізь. Ціле літо можна в ньому виходити. О, і я його хочу собі залишити. Як ви думаєте на рахунок такого костюмчика? Як для нас, для Канади, двадцять сім доларів такий костюм, то це дуже добра ціна. Це дуже добра ціна. Бо в нас е, е, зазвичай е, таких костюмів дуже рідко десь знайдеш, дуже рідко. О, а якщо десь і знайдеш, то вони будуть коштувати дорожче, відповідно. Вже на кінець сезону може бути дешевше, але на початку сезону вони будуть коштувати дорожче. Ось такий костюмчик. Так, міряємо наступний. І це вже останній костюмчик, ось такий вишневий. Це є стопроцентна бавовна. Він такий, знаєте, як стопроцентна бавовна. Він є приємний, о, і він дихаючий, і це є нормальний. Ось, ось такий. І колір мій, який я люблю. І теж він коштував двадцять, двадцять п'ять чи двадцять сім доларів, якось тако. Що думаєте на рахунок такого костюмчика? Ну, вже, правда, літо скоро закінчується. <laughs> Але як він є, то він буде на друге літо, дасть Бог здоров'ячка. Ось такий костюм, і він такий, знаєте, свобідний, отут не обтягуючі штани, вони є вільно дихаючі. І теж, я думаю, що він є дуже добрий. Зручний, і ти можеш в ньому скрізь, де тільки хочеш. Ти будеш почуватися свобідно, елегантсько, так як дама в шістдесят почувається.
Елегантсько, так як має почуватися жінка. На сьогодні я вам показала всі свої закупи з SHEIN. Тепер ви все знаєте, чим я тут займаюся. <laughs> Кожен може подивитися і знати. Так що щиро дякую всім, хто мене дивився, ставить лайки, хто пише коменти. Щиро всім дякую за вашу підтримку і за ваш супровід. І чекаю на ваші відгуки, що ви напишете на рахунок мені тих плать. Що ви думаєте, яке мені з них лишити? Чи це вишневе, чи це коричневе? І за костюмчики цікаві, що ви скажете. Розказуйте. Чекаю на ваші відгуки. Па-па!